Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Європейська сторона передала США пропозиції щодо мирного плану для України, і вже найближчими днями можуть розпочатися активні переговори з Вашингтоном. Про це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив на прес-конференції разом із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Мерц повідомив, що в мирних пропозиціях європейців містяться територіальні поступки України Росії. Втім, наголосив, примушувати Київ до цих кроків було б помилкою. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Після зустрічі з Марком Рютте на прес-конференції Фрідріх Мерц уточнив, що ЄС справді надіслав Вашингтону документ із пропозиціями, зокрема щодо можливих територіальних поступок України. Однак останнє слово має завжди бути за українцями.
Ми надіслали цей документ пізно вдень, і він стосувався територіальних поступок, які Україна могла б прийняти. Але це головне питання, на яке насамперед повинні відповісти президент України та український народ. Саме це ми сказали президенту Трампу.
За підсумками перемовин з генсеком НАТО Мерц написав, що не може бути ніякого миру ціною інтересів ЄС і НАТО та погодженого без європейців. В свою чергу Рютте, який підтримує дружні стосунки з Трампом, розповів, що вже давно припинив здогадуватися, що на думці у Путіна, і застеріг держави Альянсу, що вони наступна ціль Росії. Натомість нагадав, що США, як і раніше, є гарантами безпеки в Європі.
США віддані Європі, щоб забезпечити її безпеку. США віддані НАТО, і вони також визнають, що для того, щоб весь альянс залишався в безпеці, потрібна міцна співпраця в межах НАТО між європейськими союзниками та Канадою і Сполученими Штатами.
Wall Street Journal пише, що 10 грудня у Трампа відбулася напружена телефонна розмова з Мерцом, Макроном і Стармером. Президент США хоче, щоб європейські лідери натиснули на Зеленського для ухвалення мирного плану США, зазначає видання.
Вчора вдень у нас справді відбулася дуже ґрунтовна розмова з президентом Трампом. Еммануель Макрон і я обговорили подальші кроки у цьому процесі, які будуть найближчими днями. Ми запропонували завершити підготовку документів спільно з американським урядом цими вихідними.
Видання Axios вже називає день, коли зустрінуться представники США, України та Європи. Це станеться у суботу в Парижі.
Хоча Україна, Німеччина, Франція та Велика Британія будуть представлені на зустрічі своїми радниками з національної безпеки, неясно, чи візьме участь у ній держсекретар США Марко Рубіо, який також є радником Трампа з національної безпеки. Рубіо очолював американську делегацію на переговорах з Україною в Женеві, але з того часу переговори ведуть посланець Трампа Стів Віткофф та його зять і радник Джаред Кушнер.
Україна уже передала Вашингтону оновлений мирний план. В ньому містяться нові ідеї щодо вирішення спірних питань, які стосуються територій, а також Запорізької АЕС, що перебуває під російською окупацією.
І якщо ми тепер діятимемо так, як плануємо, то у вихідні відбудуться переговори з американськими урядовцями, а потім, можливо, на початку наступного тижня Тут, у Берліні, відбудеться зустріч незалежно від того, чи братимуть участь американські представники чи ні.
Möglicherweise zu Beginn der nächsten Woche hier in Berlin ein Treffen geben. Ob die amerikanische Regierung daran teilnimmt oder nicht, das hängt auch sehr stark von der gemeinsamen Abfassung der Papiere jetzt ab, die zurzeit bearbeitet
Це також залежить від спільної підготовки документів, над якими зараз ведеться робота.
Мерц додав, що під час розмови з Трампом отримав сигнал готовності США рухатися вперед у переговорах разом із європейськими партнерами.
І після вчорашньої телефонної розмови з президентом Трампом у мене склалося стійке враження, що він готовий піти цим шляхом разом з нами, тому що він знає, що європейці також повинні бути почуті тут, відстоюючи свої інтереси.
gelingt. Und ich habe aus diesem Telefongespräch mit Präsident Trump gestern den festen Eindruck mitgenommen, dass er bereit ist, diesen Weg mit uns zu gehen, weil er weiß, dass die Europäer hier auch mit ihren eigenen Interessen gehört werden müssen.
Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.